Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику у нас накопичилось багато роботи. Ті, хто проживають в приватних будинках, ті знають, що там роботи ні кінця, ні краю. Тому і ми сьогодні попрацюємо. Я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, заварюйте чайок та кофійок, ну а ми починаємо працювати. Погнали! Ну що ж, друзі, прийшов час наводити отут порядки. Виривати те, що засохло, залишати те, що залишилося. Для того, щоб підготувати грядки для висадки петрушки, кріп'янця і ще якоїсь зелені. Подивимось, так що починаємо працювати. Розумні люди мені в коментарях писали, ще коли я раніше випускав відеоролик, де я проривав між теплицями бур'ян, мені написали, що застели там якимись одіялами, покривалами і так далі, або плівкою, щоб не ріс бур'ян. Друзі, це реально працює, тому що на цій стороні, на цій стороні теплиці у мене низ застелений там якимись квадратами такими, що під потолок підбивали старими. І там гарно бур'ян не росте. А з тієї сторони, звісно, позаростало дуже сильно. Тому на наступний рік ми між теплицями щось застелимо і менше буде роботи. Ну що ж, друзі, як ви бачите, чистота та порядок, але є одне але. Розлінилися ми і потрібно було це все повиривати раніше, поки ще бур'ян був молодий. Вирвав я все і все насіння повисипалося в грядки, на доріжки. Ну, на доріжки це не так страшно, ну а в грядки понасипалося <laughs> дуже багато насіння і буде воно тоді сходити. Що я зараз зроблю? Возьму мітлу, гарненько попідмітаю та трішки повигрібаю землі. Можливо, це хоч трішки врятує ситуацію.
В порівнянні з тим, що було, получилось отак ось красиво та чистенько. Зараз якраз ми це все прибрали і прийшов час полити огірки і вирішили трішки їх підкормити. Отаким ось добривом. Це комплексне добриво, універсальне для саду. Ось таким. Зараз я дві таких ось ложечки зелених на десять літрів дам і польємо наші огірки. Ось так, зараз розколотимо гарненько. Огірки вже у нас, до речі, це сім з половиною місяців вони у нас ще є. Якби ж я ж кажу, ми їх підживлювали постійно, то було б все дуже гарно.
Буду?
Яка ідея в тебе є?
Я буду воевать.
Даня буде поливати? Та ти ж його не піднімеш, це відро.
Будем
Сьогодні у нас вранку було дуже холодно. Десь градуса три-чотири. І було прийнято рішення вже повністю вирвати огірки, так як там, де були маленькі, вони померзли, пов'яли, ще й тля якась напала. Тому вирвав, підготував, як ви бачите, вже ґрунт до висіву кріп'янця та петрушки. Ось де виходить такий кріп, даже борщ нарисований, щоб з ним їсти смачний. І отака петрушка.
Сажаешь?
Сажаю, да.
Поливать?
Та, поливай. Що у нас іде далі? Хотів би трішки розібратися із ожиною. Як ви бачите, натягнуті вірьовки, дві труби, і хочу приварити зверху ще одну, щоб іще дотягнути того, що вона полізла аж на дерево. Бачите, ось вона на дерево полізла, так що її треба направляти сюди, ближче до сонця. Тому зараз цим і займемось.
Ну і так воно, друзі, виглядає. Сплів отаку сітку, і тепер воно по сітці буде розплітатися. Не в одну сторону буде гнати, а по всій сітці. Можна регулювати якусь туди гілку, якусь сюди. Ось так. Наступне у нас це квіти морозці, які потрібно пересадити. Як ви можете бачити, тут у нас лохина посаджена. І воно його затіняє. Треба його звідси пересадити. Це оцей ось, оцей. І якому зовсім не вистачає світла, ось він такий длінний. І цей теж треба пересадити отуди під забор. Я, друзі, хотів би розмножити ось таку полуницю. Це ремонтантна. Ми її замовляли в інтернеті. Замовляли аж п'ятнадцять штук. десять штук пропало, залишилось п'ять, друзі. Така вона дуже сильно потребує догляду. Були ми забули за полив на чотири дні. Вона була пов'яла, але полили і знову відійшла. Ну, не знаю, подивимося, що на наступний рік з нею буде. Спробую розсадити. Обикновенну полуницю ми розсаджували, получалось дуже гарно, приймалося добре. Ну, а подивимося через час, як ця себе поведе. Пустила вона ось такі от саджанці з вуз, бачите, там навіть є маленькі корінця. Пустила. Зараз порахуємо. Один, два, Е, три. Ось де чотири. Цей вже аж у землю вріс. Чотири. Чотири, по-моєму, да. Чотири штуки. Ну, добре, зараз попробуємо їх посадити в горщики. Приготував уже ґрунт. Тут у нас і попіла трішки, перегній, пісок. В общем-то, всього достатньо. Отакою проволокою будемо прищіплювати, фіксувати, так засовувати, зафіксуємо. І будемо надіятися, як завжди. За допомогою таких скоб зараз будемо кріпити полуницю. Робимо отвір маленький і отак фіксуємо, щоб вона не витягувалася. І все. Одна у нас є. Наступна. Вставляємо і придавлюємо. Раз. І готово. Тут ще один саджанець є. Так, полуниця пересаджена. Будемо надіятися, що буде далі рости. Ще хотів би вас запитати. І з приводу яблуні, чому її гне в три погибелі? Зараз я вам її покажу. Ось ця яблуня підв'язана, бачите, до палочки. Бачите, яка вона зігнута. Якщо я її розв'яжу, то вона ще дужче зігнеться. Чому вона не вирівнюється? Можливо, її треба розв'язати і хай вона сама росте і потім вирівняється. А так, ну, просто якась гілка, яка гнеться постійно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цим потрібно робити. І так, вирішили ми пересадити з черенків одну лаванду. Вона у нас і так одна, це ми її черенкували. В такому вона горщику, коли я її тільки що брав, то корні вже присосалися до ґрунту. Тобто корні вже, як ви можете бачити, там тоненькі. З такого, це скільки? Літровий, по-моєму, чи півторашний горщик. Так що було прийнято рішення зараз її витягти, подивитися на коріння і посадити в ґрунт. І ще, будь ласка, напишіть в коментарях з приводу черенків е, самшиту і туї. Це у нас те, що залишилось живе, вже воно так розрослось. Що робити з ними взимку? Чи висадити взимку їх в ґрунт, чи десь накривати, або в теплиці. Ну, теплиці у нас не буде, звісно, зимою. М-м, посовітуйте, що, як їх зберегти взимку. Оці ось гарні рослинки. І так, момент істини. Дивимося на коріння, яке тут вийшло із черенка лаванди. Дуже цікаво. Так. Ну що, витягаємо.
Опа!
Ого.
Ого!
Ніфіга собі.
Дивіться, яка коренева система зараз поближче, бачите? Розрослося як. Ну, я думаю, вже час і висадити його в ґрунт. Трішки розправимо його так. І посадимо, хай собі росте.
А ти підкопаєш.
Вирішили підсипати суперфосфату ще. І так, продовжуємо наводити порядки, розгрібати хлам. З цього хламу, хламітника, треба зробити полицю у підвал, для того, щоб можна було скласти картоплю. Звісно ж, її можна було і на підлогу покласти, так як у нас підвал е, буває таке, що він підтоплюється, то треба підняти і щоб картопля була на висоті трішки. Ось так. Тому зараз будемо щось ліпити. Ну і вийшла така ось конструкція. Збив таку раму, буду застеляти дощечками. Вирішив спочатку його опустити у підвал, тому що воно і так важкеньке. І в підвалі вже наб'ю і будемо виставляти. Ну що ж, друзі, робота потихеньку робиться і водночас готується їжа. Ті, хто голодні, вибачте мене, будь ласка, але я зобов'язаний вам це показати. Значить, чекаємо батьків, вирішив пригостити е, копченим м'ясом батьків. Що у нас тут? У нас тут ребра і сало коптиться. Сало — це те, що я в минулих відеороликах засолював, тиждень воно лежало, і ось вирішив його підзакоптити. До чого ж я веду? До доробіток, які я тут робив. Получається, зробив внизу піддон, для того, щоб туди весь жир стікав, оця вся жижа, щоб не падало на димохід, той, який знизу гарячий, і не горів оцей весь жир. Тому що, коли було без цього піддону, було незручно чистити смокер. Зараз воно це все стікає, ми достаємо м'ясо, І смокер, наприклад, да, він вихолонув, і можна аж на наступний раз, коли ви його розпалили, розжарюєте його добряче. І оцей весь жир, оце все, воно як розтає, робиться рідким, і можна таким шпателем його зчистити, і, в принципі, все дуже зручно, я вважаю. Хотів би подякувати підписникам за те, що пишете такі гарні коментарі та даєте дуже-дуже корисні поради. Від вас дізнаюсь дуже багато чого. Якби я робив смокер ще один раз, або володів більше інформацією, то я б зробив би, наприклад, оцю топку не вертикально, а горизонтально. Це буде, по-перше, зручніше підкидати дрова, тому що кришка буде відкриватися як на самому смокері. І тепловтрати будуть менші, тому що якщо він приварений вертикально і за цією трубою, то є якась частина тепловтрати, а якщо він буде приварений прямо у балон, то це, звісно ж, тепловтрати уменшить і буде більша температура в смокері. Ну і, звісно ж, і продукт буде готуватися швидше. Не треба тут робити всякі примочки, там, щоб казан ставити або ще щось, але це на любителя. Я хочу зробити більше акцент на те, щоб м'ясо готувалося швидше та якісніше воно прокапчувалося. Ну і отак, не заморачуюсь, получився стілажик отакий ось. На цеглах і на прутах. Ось так. Хотів іще пройтися відпрацьованим маслом е, по цьому стілажику, але, напевно, не потрібно, тому що воно може цей запах масла перейти в картоплю. Можливо, полиці ті, що е, на консервації, ті можна пропитати. А цей стілажик для картоплі, я думаю, не треба. Пишіть в коментарях, чи треба це робити, чи ні. Ну що, друзі, продовжуємо наводити порядки. Зараз я вам дещо покажу. Ось де там, як ви можете бачити, лежить маленький хлам, який би хотілося трішки прибрати. А що саме хотілося би прибрати, то це оця ось стулка, яка стоїть Бог зна скільки годів, навіть даже не прибрати, а дати їй нове життя.
Гарна така стулка. Чому б і не зробити її нове життя? Зараз подивимося, що ми можемо з неї зліпити. І таких речей, друзі, багато. Отак от брати потрішки, щось робити, окультурувати, і, в принципі, буде порядочок. Все буде зроблене і на своїх місцях. Так, прикручена вона тут, що у нас? Гайка з болтом. Спробуємо відкрутити, звісно. Маловірогідно, але борга... болгарка зробить свою справу. Так. Діла не буде, тому прийдеться включати болгарку.
Ну що ж, друзі, отака получилась стулочка. Хотів я її, звісно ж, викинути, але вирішив дати нове життя. Шкода навіть на подвір'ї її використовувати. Це взагалі для подвір'я робилося, на вулиці, щоб десь щось сидіти, можливо, в майстерню якійсь, а так хочеться її занести в хату і її використовувати в хаті. Звісно, це дуже прикольно відновлювати старі речі, давати їм нове життя. Мені це дуже подобається. Так що пишіть в коментарях, чи вам таке подобається, чи ні. Отак і потихеньку розбирається хлам, десь щось старе валялося, можна було б його викинути, а можна і зробити, і буде вас радувати. Після такої роботи ще з'явилося декілька ідей, які можна реалізувати в мій проект, і зняти це на YouTube, показати вам. Наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!